Привіт, підписчики. Ось батько, зараз їдемо з ним на рибалку, потім їдемо на металоприйомку. Збираю ніштячків і буду вам продавати, бо немає вже за що купити опаришів. Дивіться, який ставочок, зараз у нас план наловити більше риби, чим батько. Дивіться, який я купив спінінг новий. Заработав на спінінг. Зараз одлавлюю окуня і їдемо на металоприйомку.
На що ловить будеш, окунь?
На блесну.
На блесну? Ногу чи, чи сьогодні риба буде?
Риба.
У нас раз ногу піймав, раз рибу, все нормально. Оп, Михайло щось піймав.
Великий, конечно. Побільше доїхати. Дивіться, ось перейшли в тіньочок, он наша машина, ну і не видно. Ось дивіться, яка красота. Воно ліс.
Окуня відрій, покажи свою дорогу.
Не твою що цю красну перкумілку. Вже даже почали гриби клювати, бо риба не клює.
Ти розкажи, що вчора батько за гроші такі купляв, і ми знаємо, що це боровичок жовтий. І тут їх ось покажи, старих повно. Зараз підемо вверх по теченню.
Після сьогодні улов окунь, як моя рука, і гриб. Бо батько всіх цих риб повипускав, поки живі були. Дивіться, яка тут красота. Ну ми не розтірялися, визвали мамку з м'ясом, зараз буде шашлик. Це все приїхав з м'ясом, зараз будемо жарити, їсти з усієї сили і їхати на металоприйомку. Дивіться, окунь дожарюється. Дожарюється окунь. Собираємося і їдемо на металоприйомку. Дивіться, приїхали на металоприйомку. Ось вже карданчик бачу. Зараз будемо шерстити цю кучу металу. Це знайшов два ключа. Ось ось ще один ключ. Хто знає, що це таке? Воно ось крутиться. Ось дивіться, мотоцикл ціляком здали. Ось помощники роздивляються. Дивіться, штуку здали молоть кукурузу. Ось ще є така кукуруза молка. Це тележку знайшов. Зараз откочу її заховаю, бо вже є ще така одна. Дивіться, це на металоприйомки все лежить отложене. Це хтось столик викинув. Що дивіться, хтось кучку сйомників викинув. Дивіться, що лежить. Робочий повністю компресор. Ще покупаю. Ось ключі по кілограм.
сорок гривень кілограм.
Отакі.
Все в кучі, скажи.
Пойти. Мы думаем в этом пойти.
Ось що, дивіться, є цеп для корови.
А ну, потяни скільки метрів. Для корови цеп кому надо.
Мы тебе.
Ложи на пол ногами поміряй.
А я буду мирить.
Десь сім-вісім метрів цепа. Марік каже, двісті п'ятдесят гривень, хороша ціна.
Ось що, дивіться, є товстючий цеп. Зараз важимо і скільки він стоїть, скажемо.
Він такими кусками вісімдесят сантиметрів, метр, метр тридцять. шість кілограм ровно, да? Сейчас ми поміряємо длину і будемо все знати. Скільки там в тебе виходить? вісімдесят п'ять сантиметрів, шість кілограм, то есть метрі сім кілограм. сім кілограм в метрі. триста п'ятдесят гривень метр, бошняцький цеп.
Гривень метр. Оцей, дивіться, триста п'ятдесят гривень метр. Оцей сто сорок гривень метр.
Цей, що менший, по сто сорок гривень метр. Разниця, я думаю, ти рядом прям чітко положив. Разниця на лицо. Цей підтертий, ну хороший, на сівалки беруть на всю біду. Ще є кілограмів скількись.
Ті крючки, сто п'ятдесят гривень штука, даже в краске.
Це багато їх, Михайлович?
Конечно, ціла повозка.
Шків поміряй, бо хотіли від тебе той раз, а ми щось його чи поміряли, чи не було. Рулеткою шків міряй.
І вісім з половиною.
Скільки? сорок вісім з половиною сантиметрів.
сорок вісім з половиною.
Ручіїв скільки, покажи людям. Та ж учить треба.
Що за ручки?
Переверни боком, постав його і покажи людям. Ручіїв один. Профіль не знаю. Посадочне двадцять два. Михайлович дума, десь шістсот гривень шків пойдет. Так?
Конечно. Це все продає. Продаються.